Вітаю вас, малята! Подивіться, до нас сьогодні в гості завітала лялька Марічка. Лялька дуже любить фотографувати все навкруги. Марічка влітку зробила багато фотографій і роздрукувала їх, але трапилась біда. Фото перемішалися. Давайте допоможемо дівчинці та знайдемо літні фотографії. Та погляньте, будь ласка, на зображення та знайдіть літнє фото. Так, ось вона. На ньому дівчинка засмагає біля річки, а інше фото зроблено зимою, бо там іде сніг. Та дітки катаються на ковзанах. Молодці! Гляньте, будь ласка, на наступні фотографії та знайдіть фотографію, яка зроблена влітку. Так, ось вона. На ній діти будують вежу із піска, жарко та світить сонечко. А на іншій фотографії діти ліплять сніговика. Це буває зимою. Молодці! Дітки, подивіться на наступні фотографії. Яка з них літня? Так, ось ця. На ній зображені діти, які бігають по квітучій галявині. А інше фото зроблено восени. Бачите, листя вже впало з дерев. Малята, погляньте, будь ласка, на наступні фотографії. Яка фотографія зроблена влітку? Так, на ній хлопчики грають у футбол, вони вдягнуті у літній одяг, погода теж літня. А на наступному фото діти вдягнуті вже у курточки та шапки. Це відбувається восени. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!